Чому так складно придбати квартиру по програмі єОселя? Найперше, це специфіка самої програми, де передбачена участь і банківської установи, і держави. Так склалося стереотипно, що більшість людей хоче мати справу з готівкою без участі третіх сторін. Друге, це вимоги до об'єктів згідно цієї програми. Погодьтеся, коли ми знаходимо об'єкт, який перебуває менше 3 років у власності, виникає питання податків. А їх немало, це 12% від вартості самого об'єкта. Хто їх має сплачувати, це дуже складне і дискусійне питання. Третє, і це форма оплати. Коли ми продаємо по єОселі, ми маємо справу із безготівковою формою розрахунку, де гривні надходять на рахунок продавця, і відповідно він потім їх знімає з даного рахунку, що також викликає певні складнощі. Друзі, якщо ви шукаєте квартиру, яка відповідає таким вимогам і може бути продана по єОселі, таких об'єктів не буде багато, але ми знайдемо його саме для вас. Телефонуйте, і ми допоможемо.